До речі, мені дуже часто зараз закидають, що я вирощую собі конкурентів, типу, і ось <laughs> ти один з них, це стопудово.
Клас.
Це ж грошики, ідіть сюди, ідіть сюди.
Боже, та мені до цього ніхто такого класного не робив.
<laughs>
Вчився на тому, що пішов там на якийсь офігенний курс за тисячу баксів, летить, вертиться.
Все світиться. Чому тебе зацікавила метасистема?
В цьому курсі є все.
Не будемо казати, в якій програмі.
<laughs> Sorry.
Хір його знає. <laughs>
До речі, ще згадав вагомий факт, чого я пішов саме до тебе, тому що...
Що ж, Тарас, вітаю тебе. Так прийнято у цих відео. Радий, що ти прийшов. Дякую тобі за це. Хочу сказати, що був здивований, коли ти прийшов до мене там із заявкою на навчання, бо ти дуже досвідчений учень. Я тебе бачив в інстаграмі ще ну, дуже-дуже давно, і ти для мене така там одна із легенд в таргеті, да, тобто, бо я тебе дуже давно прям бачив, і тому ти для мене вже давно існуєш в інфополі, і мені дуже було приємно, що ти до мене прийшов. Привіт.
Привіт, привіт. Ну, я знаю, бо то, в принципі, такий вже рівень, знаєш, що, можливо, ти не очікував, що я прийду чомусь навчатися, бо, типу, здавалося б, все знаю, але завжди можна щось для себе новеньке почерпнути.
Все знаєш. Ага, клас, дякую. Це було дуже приємно. Розкажи тоді, будь ласка, трішечки детальніше про себе, звідки ти, хто ти, скільки тобі років.
Я з Івано-Франківська, мені двадцять вісім. Я уже два з половиною роки займаюся таргетом. До цього я працював стоматологом, але поняв, що то, то не моє. Мені треба щось. Я, до речі, завжди мріяв працювати десь, знаєш, з можливістю не бути прив'язаним до одного місця. Я, я ще тоді не знав, що є таке, як фріланс.
Угу.
Я думав, треба якийсь бізнес відкривати, але потім я чисто випадково натрапив на курс по взагалі ес ем ему, там був просто блок по таргету, і насправді я хотів, е, я хотів робити візуали і хотів писати тексти, бо я естет, я люблю красу, <clears throat> але я оцінити красиве вмію, а зробити красиве у мене не дуже виходило.
Угу.
І мені один, е, я записався тоді, був на курс до бізнес-консультанта, і він сказав: дивись, ес ем ем це дуже довго і це повільно, це три місяці ти працюєш, потім ти бачиш перші результати. Таргет – це ти сьогодні запустив, на вечір в тебе вже понятно, чи ти добре зробив, чи ти не добре зробив.
Угу. Угу.
І каже, розбирайся в таргеті. І я почав розбиратися, почав копати глибше, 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 проходити один курс, другий курс, на практиці дуже багато помилок робив. Ну, і за рахунок цього я якраз вчився. Я вчився Я той випадок, який вчився на помилках, а не вчився на тому, що пішов там на якийсь офігенний курс за тисячу баксів, де все мені зразу пояснили, як треба робити, і у мене там з першого клієнта все виходило.
Угу.
У мене той кейс, де е, перші десять клієнтів – це просто такі, знаєш, факапи жорсткі.
Факапи.
І я просто аналізував ту роботу, яку було зроблено, думав, що тут зроблено добре, що зроблено недобре. І пробував на наступні, на наступні рази наступним своїм клієнтам зробити кращий результат. Ну і з кожним разом це виходило все краще і краще.
Угу. На реальних проектах, на практиці завжди набагато краще навчаєшся. Звичайно, це навіть якщо ти отримав якісь теоретичні знання і, отри-, і закріплюєш їх одразу на практиці, то це набагато краще працює стопудово. Це, для, я думаю, ні для кого не новина.
Так, але це, знаєш, дуже, до речі, це дуже рідкісно бачити людину, яка факапить дуже багато на початку. Того, що всі говорять, якщо про когось, то о, я там пройшов курс, закрив десятьох клієнтів, всіх на п'ятсот баксів, в мене все там летить, вертиться, я от супер результати роблю, там всі довольні, я дофіга заробляю.
Mm.
Ну, а я взагалі не попадав в цю категорію людей.
Угу.
Тому, ну, прикольно вийшло.
Але перевага твоя в тому, що ти не боявся помилятися.
Я не здався, бо, типа, реально, у мене, е, я після того, як змінив професію, у мене півроку не було е, там жодного клієнта, я просто черпав інформацію, просто півроку. Потім в мене з'явився перший клієнт, ми три місяці відкручували сто доларів.
Угу.
А, <laughs> ну, о, о, прикинь, які були результати, да, там, в принципі, не могло получитись нічого.
<laughs>
Я десь внутрішньо відчував, що це моє. Що це та штука, яка от мені зайде, у мене все вийде, просто, ну, просто не зараз, це питання часу, але я знав, що це получиться.
Угу.
І, і получилось в результаті.
Окей. Клас, клас. Ну, у тебе вже получилось, ти вже був досвідченим з достатньо непоганим заробітком. Чому тебе зацікавила метасистема? Поділися, будь ласка.
А чому метасистема? Ну дивись, я, в принципі, в більшості технічних цих складових я прокачався по таргету. Тобто я розібрався вже з більшістю налаштуваннями там в рекламному кабінеті, я купляв поперед... один із попередніх курсів, ми там маркетинг трошки розбирали. І, в принципі, технічно я все робив, ну, нормально.
Угу.
У мене все виходило. Але я розумію, що у мене не було якоїсь такої, знаєш, цілісної, цілісного загального розуміння, як, наприклад, як комунікувати з клієнтом, як вибудовувати з ним довготривалі відносини. Я до кінця, до речі, не розумів, і я це зрозумів Коли ти проводив вебінар якийсь, я попросив тебе розібрати мій профіль. Ти зробив розбір мого профілю, я побачив, наскільки ти його офігенно зробив. Я такий, боже, та мені до цього ніхто такого класного розбору не робив. І я подумав, блін, а реально я не вмію, так як ти, круто робити розбори профілів.
Угу.
А це дуже важлива складова, тому що у, ну, коли ти заходиш в проект, і якщо ти не робиш розбір посадочної сторінки круто, так потім результат не вийде круто зробити.
Так, так.
Тому це важливо. Я подумав, блін, це теж треба навчитися. Це було дуже вагомо.
Дивіться, якщо ви зараз таргетолог і ви працюєте з якимось певними проектами або потенційного вашого клієнта погана посадкова сторінка, будь то сайт або інстаграм, ну тоді ще раз потрібно задуматися, чи треба працювати з цим клієнтом. Або якщо ви шарите, як давати рекомендації, то давайте рекомендації тоді, щоб покращити цю сторінку. Тому що, блін, посадкова сторінка – це дуже часто найважливіше, що, в принципі, і є.
До речі, ще згадав вагомий факт, чого я пішов саме до тебе, тому що ти позиціонуєш себе як номер один таргетолог для брендів одягу, а мені дуже подобається працювати з брендами одягу.
До речі, так.
І я подумав, блін, так треба вчитися в найкращих, щоб робити такі ж результати, як робить він.
Угу.
Якщо я такі не можу зробити, значить я маю чомусь у нього навчитися.
Угу.
І тому я, якби, понятно, зразу купив курс, бо я знав, що ти точно мені щось розкажеш таке, чого я не знаю.
Угу. До речі, мені дуже часто зараз закидають, що я, типу, вирощую собі конкурентів, типу, і ось <laughs> ти один з них, це стопудово. Тому що ти, ну, у тебе прям багато кейсів у тій ніші, в якій працюю я. У тебе було багато досвіду, у тебе було досвіду до мене там більше двох років. Я пам'ятаю, що я тобі написав щось типу просто там гоу на навчання. Тобто я тобі написав, щось ми з тобою обговорювали, і я тобі щось написав, типу, ну все, тоді гоу на навчання. Е, так якось по-простому. А що ти хотів покращити, от як таргетолог з досвідом, окрім особистого бренду е, і лайфтайм своїх клієнтів?
Я, дивись, я працюю з брендами і я відкручую по одязі. Я відкручую магазинам десь тисячі, там півтора тисячі доларів на місяць. І мені було цікаво, як робити круті результати, якщо, наприклад, бюджет виростає там в три-чотири рази.
Угу.
А мені було цікаво от саме підхід, в чому він заключається, що важливо, які взагалі зміни чекають, ну, відбудуться точно в проєкті, якщо ми ікс три зробимо по бюджету місячному. Я знав, що ти в цьому точно маєш розбиратися, ти точно мені підкажеш, і коли до мене прийде такий проект, то, в принципі, я можу звернутися навіть за якоюсь порадою до тебе, і, і ти допоможеш покращити результати в ньому.
Угу. Так. Тут для усіх можу сказати, що якщо вам треба масштабувати проект, то часто це не треба робити одночасно. Да? Тобто не треба одразу ікс два збільшити бюджет, тому що, скоріше за все, ціна за продаж теж виросте. Да? Тобто робіть це поступово і робіть це по стратегії.
А тобі хочу сказати, що дякую тобі за те, що ти також вніс досить багато у навчання. Тобто є наш, на нашому платіному тарифі, на якому ти навчався, для досвідчених таргетологів, там були люди, які багато від тебе перейняли стопудово. Тому що ми з тобою там часто вели комунікацію якусь або дискусії, навіть як краще зробити. І я впевнений, що ти також дав багато участі своїм одногрупникам. Якщо хтось із вас це дивиться, то напишіть слова вдячності Тарасу в коментах. Окей, скажи тоді, що тобі найбільше сподобалось протягом навчання і чому саме?
Твоя включеність. По-перше, ти завжди відповідаєш. По-друге, тобі навіть можна в приват написати, і ти такий, типа, ну, слухай, ти не на особистому, тому давай, там маєш кураторів. <laughs> Такого не було. <clears throat> А друге, це твоя включеність на вебінарах, на оцих зідзвонах. Зазвичай на всіх попередніх моїх навчаннях вони як проводили? Якщо є к'ю ей, то ви готуєте запитання, автор курсу відповідає на ці запитання, відповів, більше не запитань нема, до побачення. Ти готуєш якусь тему розказати, якийсь там факап, який в тебе стався, якась ситуація, яка цікава. Або по взагалі ти бачиш, наприклад, що цікавить більшість твоїх студентів, і ти розумієш, о, їм було би цікаво послухати там більш розгорнуто, там, наприклад, про це-то. І ти на цю тему готуєш якусь там доповідь, е, починаєш з неї, потім ми ще з'являються ще якісь бонусні запитання, і такі сесії у нас завжди, ну, там тривають по дві, дві з половиною, здається, навіть було три години.
Угу. Угу.
Тобто, що це супер така насичена а, зустріч. Це не просто, ну, і це відчувається, твоя оця включеність, вона дуже підкупає, бо люди, які оце роблять так, аби, аби пошвидше зробити, ну, типа, бо, бо я це продав, бо я це написав, що це буде входити, от треба зробити, і до побачення.
Угу.
А то, як це робив ти, мені це дуже подобалось, і всі твої відповіді, вони теж не були, так, знаєш, одним абзациком, вони були прям розгорнуті, прям з прикладами, ти там включав шер екрану, показував а, якісь ситуації практичні, з досвіду, по кейсах, і ну, це дуже цінно було.
Клас, вдячний. Я жодного навчання по таргету не проходив, але якщо я просто уявляв себе на місці учнів, я розумію, що, е, мабуть, саме це і є цінним. Тобто такі ось то зізвони, на яких ти можеш щось точкове розібрати, що саме тобі цікаво. Я навіть коли продаю навчання, я часто кажу, що, ну дивіться, я не можу сто відсотків інформації запхати в уроки, не можу ніяк, бо є якісь точкові запитання, щось про чат-боти, щось про квізи, щось про лендінги або щось таке, що не відноситься до навчання. Але якщо це потрібно, да, або якісь запитання по маркетингу, але якщо це потрібно і я можу на це відповісти, то, звичайно, блін, приносьте це на групові зізвони, і ми це розберемо. Розкажи тоді, будь ласка, чи змінив ти щось в роботі після отриманих знань, чи запроваджував ти щось в роботу, або щось нове взагалі дізнався, чи ні?
як людина з досвідом саме по таргету?
Ну, перше, це я почав нормальні креативи робити.
Mm.
Тому що, ну, по-перше, я до цього робив їх в канві, ну, вони були такі собі, а в тебе на курсі є оцей блок по, та, по фігмі, і це класно, ну, тому що в канві, не, ну, принаймні, я не вмів зробити настільки якісний креатив, а я не дуже люблю працювати з дизайнерами, тому що проблема дизайнерів, що ти даєш йому е, ТЗшку, він робить тобі макет, здавалося б, він крутий, красивий, має зараз е, суперрезультат принести, а по факту він приносить гірші результати, ніж твої з канви.
Угу. Фігмі? Угу.
А ти, ну, ти ж платиш не за результат, ти платиш за виконану роботу. І це не при-, ну, ти даєш, по суті, ти потратив час на написання ТЗшки, потратив час на те, щоб дочекатися готові роботи, а, да, нагадати десять разів правки треба було вносити, а потім ти отримуєш макети, які в подальшому ти маєш перезапускати, ще переробляти за дизайнером.
Так. Нагадати десять разів.
І це, ну, типа, це мені не подобається.
Угу.
Тому я дуже хотів навчитися самому робити круті креативи, які не потрібно мені буде ніколи задалбувати, там зроби, бо мені горить. А плюс я кайфую насправді від розробки креативів. Я, мені це подобається, цей процес, я не хочу його делегувати. Я розумію, що можна більше заробити, якщо делегувати це на дизайнера, а самому там дозакрити ще два проекти, і я буду в плюсі, але, ну, типа, але я естет, та, я естет, я люблю створювати цю красу, і я отримую це задоволення.
Але ж ти естет. Повертаюся до початку.
А робота, вона для того, щоб я від неї кайфував.
Угу.
Нафіга я маю делегувати то, від чого я кайфую?
Правильно, золоті слова. Ну і тепер я радий, що у тебе тепер трошечки більше виходить саме створювати красу. Це дуже класно. А для інших, мабуть, теж буде корисно проговорити, що коли ви замовляєте креативи у дизайнерів, то, блін, дивіться на те, що це таке. Тобто дуже часто у нас от є якась проблема з дизайнером, не знаю, погодишся ти зі мною чи ні, що якась проблема по ринку дизайнерів, що вони роблять усе дизайн заради дизайну, де купа все світиться, тіні, текстурки оці модні, але це не працюєш ніхіра, частіше за все.
Ні, ні. Воно, ну, воно, я так розумію, просто відволікає багато уваги на себе, і людина не бачить основного.
Або банерна сліпота. І людина тупо скіпає одразу.
Та. Та, бо вона бачить, о, це, ну, це якийсь креатив, а креатив треба перегортати, бо це реклама. А коли вона бачить це простеньке у канві, де там одна плашечка, то о, це, це можливо, сторка якась просто бренду, і вже читає, і відповідно конверсія краща.
Угу, угу.
Ну, і ще, це то, що покращилось в роботі, це стратегії. Я почав нормальні стратегії робити, бо я раніше їх робив в Google Docs, якщо не помиляюсь.
Угу.
Ну, і вони там, типу, такі собі були, незрозумілі.
Заради стратегії.
Да, стратегія заради стратегії, вона була зрозуміла, Для мене, але коли я це показував клієнту, клієнт за п'ять хвилин мені скидав, типу, я все пере, я переглянув. Я розумію, що за п'ять хвилин там просто не можна було переглянути, значить він її не переглянув, значить, а нафіга її взагалі тоді робити, і ти ще менше починав старатися.
Угу.
А тепер я роблю, по-перше, структурованіше.
Не будемо казати, в якій програмі.
Та, не будемо казати... <laughs> На... Та. Я це роблю більш зрозуміло для себе, більш зрозуміло для клієнту, і мені навіть... Добре, ну це фігма. <laughs> Мені у фігмі зручніше на зідзвоні пояснювати клієнтові, що, як буде працювати, що за чим тестується, скільки бюджету ми виділяємо на цю, цю, цю групу оголошень, скільки на креативи ми виділяємо.
Угу.
Тобто це вже зрозуміло, і клієнт, ну, не шугається цього, цього всього.
Ну, тут навіть, мабуть, не програма найважливіша. Тут найважливіше це донести, що, як, чому, типу, це просто от складові стратегії. Да? Тобто, в принципі, сам інструмент, якщо це не Google Docs, він не такий вже важливий. Можете робити в будь-якій там майндмапі, але тут важливіше от просто складові її і пояснення, як, що, чому.
Так, і ще, до речі, ну дуже важливо, знаєш, коли в мене вже оцей рівень з'явився, що я можу сам обирати клієнтів, з якими працюю, мені став корисний блок про червоні прапорці. Якщо колись, наприклад, знаєш, ну, типу, ти без бабла сидиш, тобі треба любого клієнта, там пофіг, десять червоних, е, скидай бабки, я, я все зроблю.
О, да. Так.
Зараз, коли вже, типу, ти перестав гнатися за грошима, ти вже хочеш якості, ти вже хочеш класного клієнта, не тільки класний проект, а й класну взаємодію з клієнтом.
Треба фільтрувати. Угу.
І коли тобі клієнт там пише після дев'ятої, щось зроби, щось запусти, чи ну, ще якісь такі всякі загони бувають, то я розумію, що нам не по дорозі, скільки б ти мені не заплатив, навіть якщо там чек будеш п'ятсот баксів платити, цим мене вже не купиш. Тому це круто мати от модуль по оцих червоних всіх прапорцях, і я тепер знаю, що робити в таких ситуаціях.
Угу. Офігенно, дякую, клас. І я дуже радий, що ти це застосовуєш, красавчик, тому що деякі все одно, навіть ті, хто навчалися у мене на платінумі, вони все одно продовжують фільтрувати херово. І це, ну, типу, бо, бо вони не можуть перебирати цю штуку, вони, ну, вже ніби цей етап пройшов, що, типу, я беру всіх підряд, але вони не можуть від цього відмовитися, бо це психологічно ще важко трошечки деяким. І вони все одно, ну да, ну це ж грошики, ідіть сюди, ідіть сюди. Тому, тому я радий з тебе, красавчик.
Ну, це жадність. Я думаю, вона таке.
Ну да, да, можливо.
Ну, просто за жадністю наступний крок, наступна станція – це вигорання. Ти спочатку береш тим, з ким не хочеш працювати, потім в тебе таких сімдесят відсотків клієнтів, а потім в тебе в дні нема часу на відпочинок, потім в тебе вигорання, потім ти, не знаю, психолога купляєш і несеш йому половину зарплати.
Угу.
Ну, типа, нафіга так жити?
Так, згоден.
Дивись, у тебе зараз, відповідно, додалися якісь певні процеси додаткові по роботі з клієнтами, ти почав краще їх фільтрувати, тому що про червоні прапорці там розібрався. Що ще? Які, як, як ти для себе можеш визначити результати після навчання?
Ну, а основний результат – впевненість. Друге, якщо ми візьмемо, це якість комунікації з клієнтом. Третє – це аналіз посадкових сторінок.
Ага.
Того, що кажу, це я раніше цього, ну, я раніше це, звісно, робив, але у мене не було такого крутого бачення, як зараз. Яке воно має бути, як треба проаналізувати сторінку і вказати на саме ті болючі моменти, ті слабкі зони, які потрібно клієнтові виправити. Бо я іноді пам'ятаю, до мене заходить клієнт, я дивлюсь на сторінку, ага, візуал, ну, такий начебто непоганий, типа, видно, що професійна фотосесія зроблена. Думаю, ну, у нього по продажах все класно, працюємо. Ми починаємо працювати, а потім я питаю, а коли буде новий контент? А в нас там нема грошей на фотосесію, і в нас просто контент не міняється, а якщо міняється, це перезаливка тих самих фото.
Угу.
В такому проєкті результат, ну, просто дно. І я такий думаю, чому я цього, це не дізнався на початку?
Да, да, да.
Андрій класно мені пораду дав, проводь пребриф. На пребрифі там дізнавайся максимум деталей про сам проект, тому що зазвичай я як робив колись?
Так.
Мені скидали гроші, я скидав бриф, на брифі я вже про все дізнавався.
Бо ти був згоден працювати з ким завгодно.
Так, але після того, як вже тобі скинули гроші, ти вже стопудово не, ну, типу, не прочитаєш щось у брифі, що у нас там нема грошей на фотосесію, е, і ти такий, ой, ні, візьміть назад гроші. Ну, таке не відбувається у більшості випадків.
Угу.
А коли ти пребриф проводиш і запитуєш клієнта, а ви проводите фотосесії? Ні? Ні, окей. А у вас є якісь продажі? Нема? А, окей, а ви розбиралися чого? А, у вас нема бюджету навіть на маркетинг, щоб там розібратися, в чому проблема. Ну, так мінус, до побачення.
Угу.
Ну, це класно, до речі, дуже відфільтровує проекти, що тобі не треба потім цьому розбиратися, потім і придумувати якісь, не знаю.
Варіанти рішення, а що ж тепер робити з цим контентом, який вже всім набрид? Я ж розумію, що це вже і на теплу аудиторію не продає, і холодна аудиторія це вже бачила багато разів.
Та, та.
Слідкуйте за цим, блін, тому що це дуже часто е- є проблемою. Я взагалі зараз почав ось таку послідовність будувати, що типу там перше це продукт, найголовніше, друге це контент, і третє вже тоді таргет. Типу, якщо один-два немає, то одним таргетом ми навряд чи врятуємо ситуацію. Скажи, будь ласка, ти як людина з досвідом, інших курсів, практичним досвідом, от мене, мене цікавить, саме в уроках, скільки відсотків нової інформації ти побачив саме урок, в уроках? Бо тому що ти все переглядав, робив домашки.
Блін, ну, чесно, складно сказати. Якщо це урок стосується якоїсь технічної сторони, по типу там, а...
Детальний огляд рекламного кабінету.
Да, детальний огляд рекламного кабінету, то тут менший відсоток. Ну, тобто, можливо, десять, можливо, двадцять відсотків чогось нового.
Угу.
Бо, в принципі, десь та й я це бачив. Ну, наприклад, автоматичні правила ти пояснював дуже детально, дуже класно. Знаю, що я це чув раніше на якомусь курсі.
Але не так.
Та, не так, не так детально розписано. Тобто, ти це класно припідніс.
Угу.
А, і, ну, якщо все заг...
А якщо все загалом взяти? Технічку і не технічку?
Та, але я не можу порівнювати не технічку, тому що в тебе було багато таких модулів, яких в інших курсах взагалі не було. І тому я, ну, не маю з чим навіть порівняти. Там, в принципі, все нове, там сто процентів, наприклад, по взаємодії з клієнтами, там сто процентів нової інформації.
Угу. Е, Взаємодія з клієнтами сто відсотків нового, стратегії.
Стратегії десь сімдесят нової.
Окей, зрозуміло. Тобто, ну, у мене просто були вже там досвідчені інші учні, там, наприклад, там Ваня Марченко казав, що типу він там тридцять-сорок відсотків нової інформації для себе взяв. І це для мене насправді дуже цінно, якщо так десять-п'ятнадцять ти взяв там, наприклад, по технічці, є окремі модулі, які там на сто відсотків або на сімдесят відсотків для тебе нова інфа, то це я вважаю охеренним, тому що для мене, до мене, от коли такі досвідчені, як ти, приходять, вони зазвичай, ну, щось нове побачу, да? Тобто щось, хочу дізнатися щось нове. Тобто, навряд чи хтось із таких свідомих і досвідчених людей, як ти, розраховує, що там буде сто відсотків нової інформації в уроках.
Ну, я прийшов, знаєш, не за новою інформацією, я прийшов за досвідом, за тим, як робити круті результати в проектах.
Ага.
Тобто це було основний мій запит, а не, типа, я прийшов, бо я щось хочу дізнатися там технічно, як щось робити.
Угу.
Ну, типу, технічно я вже все вмів робити, тому мені треба було, типу, скажи мені, що ти робиш такого, що працює, що дає дуже круті результати в твоїх проектах. Е, типа, як тобі вдається там зробити в проекті три-п'ять мільйонів обороту там за якийсь, ну, місяць, два, три, не знаю.
Угу, угу. Добре, почув. Тобто, якщо е, таке пряме тобі запитання задати, чи порадив би ти купувати це навчання іншим досвідченим таргетологам, таким як ти?
Так, так однозначно. Так я і раджу. Я би не відмовився від якогось цього кешбеку за пораду.
<laughs>
<laughs> Реферальна система.
Ну, поговоримо потім це <laughs> не під камери. Е, окей, а якщо описати метасистему трьома словами, які б ти назвав?
І не хочеться сказати, знаєш, якісь слова, типу, які, ну, ні про що не говорять, по типу там якість, але для кожного.
Ну, як відчуваєш? Ну, типу, окей. Ну, ти можеш сказати, наприклад, якість і пояснити, чому.
Ну, давай так, я скажу, якщо описувати метасистему, я скажу, що це ідеальний курс для тих людей, які, наприклад, тільки заходять в цей світ, тому що він, е, вам не треба буде, наприклад, розбиратися спочатку в технічці, потім там десь у маркетингу, потім шукати курс по взаємодії з клієнтом, потім по креативах. В цьому курсі є все. І купивши цей курс, ви отримаєте зразу такий повний пакет е, всього. Е, і це все на Супер high level. Ну, це реально, типа, після цього курсу не потрібно шукати ще якийсь курс, бо вряд ли ви на тому ще одному курсі щось додасте в плюс, ну, плюс.
Угу. Клас. Дуже приємно.
Там, там не буде, бо, бо, бо на цьому є все, що потрібно.
Круто. Оце, оце, оце добре. Ставимо в тізер. <laughs> Ну, все тоді.
<laughs>
Зрозуміло. Останнє запитання, чому, чи порекомендуєш ти метасистему і чому воно, в принципі, відпадає. І так вже зрозуміло. Якщо хочеш, можеш щось останнє для слухачів, які нас дивляться, точніше глядачів, сказати. Ну, підписуйтесь на Тараса, окей, я скажу, посилання буде в описі. <laughs>
Підписуйтесь на Дениса, таргетолог номер один в Україні для брендів одягу, але насправді не тільки для брендів одягу, для всіх, в принципі, ніж, тому він а, вчить самим крутим схемам, як робити в проектах результат. Підписуйтеся.
А чому ти сказав, що для інших ніж теж? Ми розбирали щось по іншим нішам також?
Ти просто розказував, що я пишу, що я працюю з брендами одягу, але ти так, також береш, заводиш проекти і в інших нішах.
Угу, є таке. Ну, це просто розповсюдження, таке упередження, що люди приходять до мене і думають, що я їх не навчу працювати з іншими нішами.
Mm, ага. Буває.
Навчу.
Навчу.
Приходьте. Дякую тобі дуже, що прийшов. Було цікаво, змістовно. Підписуйтеся на канал, про, протисніть лайк на цей відос обов'язково. І до зустрічі в наступних відео.
Дякую за запрошення, було дуже приємно.
Дякую тобі. Блін, про iPhone не сказали. Може, скажемо, а ми вже...
Блін.
Стоп. І наостанок я хочу тебе привітати ще із покупкою. Блін, ти тут стоїть на записі телефончик. Це твій новий iPhone п'ятнадцять, блін, виглядає дуже топово.
п'ятнадцять Pro, я перепрошую.
п'ятнадцять Pro, пробачте, пробачте. І дуже вітаю тебе, блін, навіть у мене чотирнадцятий, то радію, коли учнів телефону новіші, ніж у мене. А тепер все. Дякую.